Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тринадцяте травня. Звичайний день тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року увійшов в історію як символ свободи для мільйонів людей. У Бразилії, яка залишалася останньою країною Америки, де зберіглося рабство, принцеса-регентка Ізабелла зробила крок, який змінив хід історії. Від імені імператора, який перебував у Європі, вона підписала короткий, але доленосний документ – Закон Золотої Зірки, який скасовував рабство в країні. Ізабелла, відома своєю прихильністю до ідеалів гуманізму та християнства, не вагалась. Вона взяла до рук символічне золоте перо та поставила свій підпис. Закон складався лише з двох речень, але мав величезну вагу. Рабство в Бразилії скасовується. Всі дії, які суперечать цьому, оголошуються недійсними. Новину зустріли з радістю. У Ріо-де-Жанейро святкували на вулицях. Звільнені люди танцювали, обіймалися, молилися. Водночас багато плантаторів виступили проти, адже країна не передбачила компенсації за втрачену власність. Це створило соціальну напругу, але скасування рабства стало потужним кроком до демократії та рівності. Цей день запам'ятався як один з найсвітліших моментів бразильської історії, а принцеса Ізабелла назавжди залишилася в серцях людей як освободителька. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в англійському Сільверстоуні стартував новий етап в історії автоспорту. Відбулася перша гонка першого в історії чемпіонату світу Формула один. Це була не просто чергова перегона, це був початок легенди. Британський автодром, який раніше служив військовим аеродромом, став місцем народження епохи, яка назавжди змінила світ швидкості. На старт вийшли двадцять один гонщик з дев'яти країн. І хоча умови були далекі від сучасного глянцю, підстопи на ґрунтовці, відсутність радіозв'язку, мінімум безпеки, на трибунах зібралися десятки тисяч глядачів. Серед них сам король Георг шостий. Переможцем став італієць Джузеппе Фаріна за кермом Альфа Ромео. Цікаво, що команда Альфа Ромео того дня зайняла весь п'єдестал. Фаріна виграв ще дві гонки того сезону і став першим в історії чемпіоном світу Формули один. З того дня автоспорт більше ніколи не був колишнім. Сільверстоун став святим місцем для фанатів перегонів, а Формула один – символом технічної досконалості, мужності та жаги до перемоги. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.